Вітаю! У дві тисячі двадцять другому році, а саме це був березень-квітень, я записав коротке відео. Нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Тоді українці вірили Байдену, тоді українці вірили а, Борису Джонсону. Кому тільки не вірили українці під впливом єдиного марафону, адже там нам розповідали, як нам допоможуть досягти кордонів дев'яносто першого року. Але політики в усьому світі ідуть зі сцени, і тоді на них починають вішати дуже багато чого несправедливого. Ми знаємо дуже багатьох історичних лідерів, на яких потім понавішували все, що тільки можна. Але так буває, що ти ще не пішов, а на тебе вже дещо навішали. А буває так, що те, що на тебе навішали, якраз воно і відповідає правді і об'єктивності. І ось The Washington Post виходить із великою публікацією, яка називається «десять найгірших вчинків Байдена у дві тисячі двадцять четвертому році». Стаття Марк Тісен. Давайте проаналізуємо. А ви спробуйте поставити на паузу і написати хоча б дві-три основні помилки Байдена в дві тисячі двадцять четвертому році. І важливо, як ви думаєте, яка помилка Байдена, на думку Washington Post, є найпершою, найголовнішою, найглобальнішою помилкою дві тисячі двадцять четвертого року? І так, розпочнемо з помилки, яка опинилась на десятому місці. Він затримав критичну зброю для Ізраїлю, піддавшись тиску з боку своєї лівої бази, ну, лінії Байден заблокував поставку двох тисяч а, бомб, які схвалив Конгрес, і повільно розгорнув інші, включаючи п'ятсотфунтові бомби. Ці затримки та тиск Байдена на Ізраїль, щоб той не здійснював наступ, а, допомогли затягнути війну. Зверніть увагу, десятий пункт. Звинувачення в тому, що Байден затягнув війну в Ізраїлі. Саме затягнув. От я буду наполягати на тому, що те, що відбувається сьогодні в світі кроваве, воно затягнуте, затягнуте через слабкість, через нерозуміння або, навпаки, через те, що хтось вклався в якісь заводи і представив війну трішки інакше. І так, десята помилка, вибачаюсь, дев'ята помилка. Він витратив мільярди доларів платників податків на невдалі розі, на невдале на невдалу зелену енергію. Станом на листопад його адміністрація поставила лише дев'яносто три там якісь вантажівки після того, як Конгрес виділив три мільярди доларів на закупівлю електромобілів для поштової служби С Ш А. Ну, це внутрішні проблеми Сполучених Штатів Америки. Восьме місце. Йому не вдалося покарати Міжнародний кримінальний суд. Прокурор Карім Хан не лише висунув звинувачення прем'єр-міністру Ізраїлю Нетаньяху, він також погрожував судовим, судовим переслідуванням членам Конгресу, які виступають проти незаконних дій Ем Ка Ес. Але на відміну від Трампа, який як президент наклав санкції на Міжнародний конституційний суд, його, за його розслідування, Байден не наклав жодних санкцій на цей орган, виступаючи проти санкцій в Конгресі та не даючи жодних, не додаючи жодних своїх. Наступне, сьомий пункт. Він порушував свою, порушив свою обіцянку не підтримувати судові а, рішення, Склав, а, сказавши американцям, що він не є прихильником ідей додати додаткових суддів до Верховного суду, Байден оголосив про свою підтримку схеми, яка мала іншу назву, згідно з якою він заперечував конституційний термін служби суддів Верховного суду, призначень і замінив їх вісімнадцятирічними термінами. Тобто, я так розумію, що це внутрішні проблеми правосуддя і правобудови в Сполучених Штатах Америки. Шостий пункт. Він і його адміністрація займались приховуванням його когнітивних знижень. Ну, ми маємо, ми розуміємо, про що йдеться, не будемо деталізувати. Білий дім неодноразово вводив американський народ в оману щодо розумового здоров'я Байдена, запевняючи їх, за словами віце-президента Камали Харріс, що президент був бадьорим, невтомним і абсолютно авторитетним у своїх діях. Лише для того, щоб мати цю неправду, викривається одним е- виступом дебатів. Якби Байден і його помічники були чесними раніше, демократи могли б провести конкурентні праймеріз і вибрати більш здібного і привабливого кандидата. Тобто мається на увазі, що Байден ще й потопив саму Камалу і взагалі демократів у їх можливостях е- від свого імені обрати президентом когось Сполучених Штатів Америки. П'ята помилка. Він порушив обіцянку не помилувати а, сина. Ен Бі Сі повідомило, що обман був навмисним і що після засудження Хантера в червні було вирішено, він публічно заявить, що не помилує свого сина, навіть якщо це залишиться а, актуальним. Байден виправ, виправдовував свою відмову, стверджуючи, що груба політика заразила цей процес і це призвело до судової помилки. По суті, звинувативши свій власний департамент юстиції в участі в судових переслідуваннях і підтвердивши критику Трампа про те, що його адміністрація використовує систему правосуддя як зброю. Тобто, фактично, Байден ще й свого сина помилував, хоча обіцяв цього не робити. Тобто, ви, ну, ви зрозуміли, свій син, що тут зробиш? У нас подивіться, що роблять сини чиновників не першої, не першої ланки. Я ставив в телеграмі відео.
Четверта помилка. Він зупинив федеральні страти серійних убивць, розбещувачів дітей і вбивць, вбивць поліцейських. Ну, це внутрішні справи Сполучених Штатів Америки, не будемо цим займатися. І так, трійка. Трійка того, що Вашингтон Пост вважає найбільшою помилкою Дональда, вибачаюсь, Джозефа Байдена на своїй посаді в дві тисячі двадцять четвертому році. Так, третє місце. Він назвав прихильників Трампа сміттям. Пізніше Байден заявив, що він помилився, але його слова були чіткими. Єдине сміття, яке я бачу, це прихильники Трампа. Байден прийшов на посаду, пообіцявши вкласти свою душу в об'єднання Америки. Натомість він порівняв республіканців із расистами та зрадниками, назвавши їх напівфашистами та ворогами Америки. Для Америки, для Америки це взагалі треш трешовий. І, напевно, той пункт з когнітивними здібностями, він таки має право на буття. Пункт номер два. Він порушив свою обіцянку помститися за вибух а, в Ебей Гейтс в Кабулі. Тоді загинули тринадцять військовослужбовців США і ще сорок п'ять отримали поранення. Байден попередив: ми не пробачимо, ми не забудемо, ми вистежимо вас і змусимо, змусимо заплатити. Проте через три роки Байден готується покинути пост президента, не зробивши нічого для покарання винних у смерті американців, які віддали своє життя, здійснюючи його катастрофічний відступ в Афганістані. Ну, не пробачимо, не забудемо, всіх покараємо, ми знаємо цю історію і ми знаємо, як часто це просто обіцянки. І ось ми дісталися до першого місця. Яка ж помилка Байдена вважається найбільшою за думкою, на думку Вашингтон Пост? Як ви думаєте, що це за помилка? І так читаю. Найбільша помилка а, в дві тисячі двадцять четвертому році Байдена – це те, що він продовжував повільно а, кидати зброю в Україну, ну тут переклад такий, без стратегії перемоги. Байден не надав Україні ракети армійської тактичної ракетної системи до квітня і винищувачі еф шістнадцять до липня. І він не дозволив Україні завдавати ударів по території Росії а, і зброї більшої дальності до листопада. І це на вершині затримок у постачанні ракет «Стінгер» і «Джавеліни», високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», систем «Петріот», танків «Амб» і «Абрамс». Якби Байден дав Україні всю цю зброю у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія наступала, і після того, як вона не змогла взяти Київ, Україна могла б давно виграти війну. Що ще вам потрібно для того, щоб ви зрозуміли? Для того, щоб керувати країнами, не потрібно мати якихось надвеликих інтелектуальних здібностей. Потрібно бути чесним, потрібно жити в реальному світі, потрібно мати бажання розбиратися в тих процесах, які є, потрібно любити свою країну і потрібно поменше брехати своїм громадянам. Якби в дві тисячі двадцять другому році влада України відверто звернулася до українців і сказала, нам не дають для перемоги нічого, ми будемо оборонятися, ми зробимо все для того, щоб ворог не просунувся далі ніяк. І ми будемо шукати е, найліпший спосіб вийти на перемовини, оця б ситуація, яка є зараз, вона б не була такою катастрофічною, як вона є сьогодні, коли ворог стоїть на рубежі Дніпропетровської області. І за це, точно так як в дев'ятому пункті, ніхто ніколи не відповість. Тому що великі чини ніколи не відповідають за свої прогалини, тому що вони не хотіли жити в реальному світі. В дві тисячі двадцять другому році я записав відео про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році The New York Times, The Washington Post, вибачаюсь, видало як основну помилку Байдена. І вони також відсилаються до дві тисячі двадцять другого року. Виявляється, не потрібно бути видатним чиновником, видатним політиком. Достатньо бути доктором наук, кандидатом наук або просто звичайною людиною, у якої отут не марафон, не обіцянки, не два-три тижні, а реальність така, як вона є. Це все, що я можу зробити для вас. Це все, що я хочу зробити для моєї країни. Щоб країною керували розумні, адекватні люди. Тому підписуйтесь, спонсоруйте, лайки, дизлайки, вітаються. Головне, не будьте байдужими, тому що марафон зробив з вас давно свідків якихось двох-трьох тижнів, простих якихось рішень і головне, отаких людей, як я, називати якимись поганими словами. А потім виявляється, що всі в світі все розуміли, тільки мовчали. Їм можна було мовчати, бо їм було байдуже. А вам не байдуже. Мешканцям Дніпропетровської області, за три кілометри від якої стоїть ворог, сьогодні ой як не байдуже. А військові кажуть, що там навіть рубежів особливо оборонних немає. Не забуваємо підписуватись з думкою про наше майбутнє. Бережіть себе.